Всім доброго дня. Знаходимося ми на одному із агропідприємств Лебединського району Сумської області. Сьогодні 21 листопада 2023 року. В такому підприємстві ми маємо дві зерносушарки Zafrani. Якщо ви бачите, зліва зерносушарка працює на дизельному паливі. Справа зерносушарка працює на пелетах. Ви бачите теплогенератор. Хотів зняти таке коротеньке відео. На сьогоднішній день сушать кукурудзу, волога 26. Хотів просто показати різницю. Це ви бачите, вона працює на дизелі. Да, перша, друга ступінь. Звичайно, з теплогенератором на пелеті він працює тихіше. Зараз вам покажу. Температури зараз покажу. Встановлена температура 150, поточна 146, 145. Вона варіюється плюс-мінус 2, 3, 4 градуси. На вулиці температура мінус 5, мінус 6 градусів морозу. Знімає просто з другого ракурсу. Ну, звичайно, волога, да. Кукурудза парує. Як ви бачите, різниці ніякої. І по часу різниці теж не буде ніякої. По часу сушіння. Ну, що ще можу сказати? Сказати можу одне, що за добу такої вологи така зерносушарка місткістю 28 тонн може пересушити 4 сушарки. Одне єдине, тільки що різниця в грошах, витрачених на деревну пілету і витрачену на дизельне паливо, складатиме близько 70 тисяч гривень за добу при такій волозі. Бачите, що, звичайно, що окрім пара ми більше нічого не отримаємо.
Пізніше попрацюють, зніму відео з керівником підприємства, він скаже свої відгуки про роботу. На жаль, тяжкий зараз час. У нас просто не було ще одного теплогенератора, але треба було їм поставити, бо дуже важко і тяжко на сьогоднішній день. Ну, ось приблизно так. Так, всім дякую. До зустрічі в новому відео.